До мене на сеанс прийшла жінка, в якої одне із запитів було це страх реалізації, страх проявлятися. Вона займається своєю улюбленою справою, а от продавати вона себе не вміє. І натомість вона не отримує достатньо коштів за те, що вона робить. Коли я запитала в неї, що вона ще боїться, а вона каже: я боюся всього, я боюся жити, а також страх смерті. Коли ми пішли в сеанс регресу, вона побачила, що вона лежить на кушетці зі зв'язаними ногами. І це тіло було чоловіче, тобто в минулому житті вона була чоловіком, і це тіло лежало на кушетці в холодному, в холодному приміщенні й темному. Це був морг. Коли ми пішли раніше, повернулися, щоб подивитися, що за життя було в цього чоловіка, то виявилося, що цей чоловік володів екстрасенсорними здібностями, в нього було яснобачення, і він бачив людей і розповідав їм повністю все про них. І от одного разу якісь доброжелателі його запихнули в дурку. І в дурки його катували, типу його там так лікували чи ставили над ним експерименти, і по факту його там і закатували. І тепер вона має натомість страх і життя, страх і проявлятися, і страх смерті. Страхом смерті ми розібралися швидко, а от з страхом реалізовуватися, що тобі можуть принести дуже багато шкоди люди, які не розуміють тебе, які просто не усвідомлюють того, що людина має, якою силою вона володіє. Люди часто не усвідомлюють, що роблять. А оцей страх бути незрозумілим, неприйнятим, відчудженим, викинутим з суспільства приводить до того, що людина боїться потім взагалі реалізовувати не лише свої якісь здібності, а елементарні якісь навики, щоб отримати за це зарплатню. Ця історія яскраво показує, що страх реалізації – це не обов'язково причина в цьому житті, в цій особистості, а це, можливо, з минулого життя тягнеться, що там особистість та не справилася з тими обставинами життя і перетягнула ці страхи в це життя. Якщо у вас є такі ситуації або історії, поділіться ними.